Жила собі вдова, і мала вона доньку та пасербицю. Пасербиця була працьовита і вродлива, а рідна донька потворна і лінива. Доньку свою вдова дуже любила і догоджала їй, а пасербицю змушувала важко працювати і сварила за найменшу провину. Щоранку пасербиця сідала коло криниці і пряла. За день вона мала напрясти стільки пряжі, що під вечір у неї на пальцях виступала кров. Якось сиділа вона так пряла і замастила кров'ю веретено. Дівчинка нахилилася до криниці, аби обмити його, аж враз веретено випало в неї з рук і впало у колодязь. Пасербиця гірко заплакала і побігла додому повідати мачусі про своє лихо. «Ти його впустила, тобі діставати», – нагримала мачуха, – «йди геть і без веретена не повертайся». Дівчинка повернулася до криниці і з горя кинулася вниз. Вона занурилася у воду й одразу ж знепритомніла. Коли вона отямилася і розплющила очі, то побачила, що лежить на зеленій галявині. З неба яскраво світить сонечко, а навколо ростуть дивовижні квіти. Пішла дівчинка вперед, аж бачить, стоїть собі серед галявини піч, а в тій печі паляниці печуться. Вони й кажуть до неї людським голосом: «Ой, дівчинко, вийми нас із печі. Ми вже спеклися, вийми швидше, а то згоримо». Дівчинка взяла лопату і повитягувала паляниці з печі. Іде вона далі і бачить яблуню, а на яблуні сила силенна стиглих яблук. Яблунька теж заговорила до неї людським голосом: «Люба дівчинко, обтруси мене, мої яблука вже давно дозріли». Дівчинка щосили почала трусити яблуню, і яблука градом посипалися на землю. А дівчинка все трусила і трусила, аж доки на яблуні жодного яблука не залишилося. Тоді вона старанно поскладала їх і пішла далі. Так вона собі йшла та йшла, аж дісталася хатинки. У вікно хатинки визирнула старенька жінка, з рота в якої стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчинка її, злякалась і хотіла втекти. Але стара вигукнула їй: «Не бійся, маленька, залишайся краще у мене працювати. Як старатимешся, то тобі буде добре. Ти мені тільки постіль стели м'якшу і перину з подушками збивай пухкіше, щоб пух і пір'я на всі біч летіли. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг падає. Знаєш, хто я така? Я пані Завірюха». «Гаразд», – відповіла дівчинка, – «служитиму вам вірою і правдою». Так вона і залишилася прислуговувати старенькій. А що була вона працьовитою дівчинкою, то старанно виконувала всі повеління старенької. Перину й подушки вона збивала так сильно, що пір'я, мов лопатий сніг, летіло навкруги.
Добре жилося дівчинці у пані Завірюхи. Старенька ніколи не ображала її, а завжди піклувалася про неї. Та все-таки невдовзі дівчинка почала сумувати. Спочатку вона сама не могла збагнути, чому сумує, бо тут їй жилося набагато краще, ніж удома. Але потім зрозуміла, що сумує саме за рідною домівкою. Бо ж хоч як би важко там було, а рідна домівка таки найдорожча. Якось вона й каже старенькій: «Я дуже скучила за домівкою, мені у вас надзвичайно добре, та вже не сила тут залишатися. Я хотіла б побачити своїх рідних». Пані Завірюха уважно вислухала дівчинку і каже: «Я рада, що ти не забуваєш родину. Ти добре працювала у мене, тож за це я сама покажу тобі шлях додому». Вона взяла дівчинку за руку і привела до великої брами. Брама розчинилася, і коли дівчинка проходила крізь неї, згори на неї посипалося щире золото. Так вона й вийшла з брами, суціль обсипана золотом. «Це винагорода за твоє сумління і працелюбність», – сказала пані Завірюха, і дала їй веретено, те саме, що дівчинка колись зронила в колодязь. Відтак брама зачинилася, і дівчинка знову опинилася на землі. Невдовзі вона дісталася додому. Ось заходить до хати, а півник, що сидів на криниці, в цю мить гучно прокричав: «Кукуріку, дівчинка прийшла! Кукуріку, золото принесла!» Мачуха з донькою побачили, що пасербиця принесла з собою багато золота, і зустріли її напрочуд привітно й лагідно, навіть не сварили за те, що її довго не було. Дівчинка розповіла їм про все, що з нею сталося, і закортіла мачусі, аби її донька також стала багатою і принесла додому багато золота. Посадила й вона свою доньку прясти коло криниці. Лінива донька коло криниці сіла та прясти не стала. Натомість вона подряпала собі пальця терниною, вимазала веретено кров'ю, вкинула його у криницю і сама шубовснула слідом. І опинилася на тій самій галявині, де росли розкішні квіти. Пішла вона стежкою і невдовзі дісталася печі, де пеклися паляниці. «Дівчинко, вийми нас із печі», – благали паляниці людським голосом. «Вийми нас чим швидше, бо ми вже спеклися і от-от згоримо». «Нема мені більше клопоту», – буркнула лінива дівчинка. «Ще забруднюся через вас», і пішла собі далі. Підходить до яблуні, а та й просить: «Добра дівчинко, обтруси мої яблучка, вони вже давно достигли». «Ще чого бракувало», – відповіла вона, «почну тебе трусити, а якесь яблуко лусне мене по лобі, ще й гулю наб'є».
І так вона дісталася до володінь пані Завірюхи. Лінивиця зовсім не злякалася Завірюхи, адже сестра попередила її, що не варто боятися великих зубів Завірюхи, вона ж бо зовсім не страшна. Ось вона і найнялася до Завірюхи за служницю. Першого дня вона ще якось намагалася перебороти свої лінощі і слухати пані Завірюху. Збивала її перину і подушки так, що пір'я летіло на всі біч. Але вже наступного дня облягли її лінощі до краю. Зранку вона ледь зводилася з ліжка, постіль стелила аби як, а перину і подушки зовсім перестала збивати. Нарешті Завірюсі набридло тримати таку служницю, ось вона і каже їй: «Збирайся-но, дівчино, і повертайся додому». Лінивиця неймовірно зраділа. От, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її Завірюха до великої брами. Брама відчинилася, та коли лінивиця проходила крізь браму, на неї посипалося не золото, а натомість вилився величезний казан смоли. Яка робота, така й нагорода, мовила пані Завірюха і зачинила браму. Опудалом повернулася дівка додому, а півник, що сидів на криниці, помітив її і щосили заволав: «Кукуріку, просто сміх, йде чорніша від усіх». Смола ж так міцно прилипла до шкіри бабиної доньки, що вона залишилася потворною на все життя.